Привіт, це огляд головного флагману від Google в дві тисячі двадцять четвертому році. Зустрічайте Google Pixel дев'ять Pro X L, і зараз вам все про цей девайс детально розкажу та покажу, і порівняю його з OnePlus дванадцять. Починаємо. Дякую магазину PRO Pixel Store за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Виглядає смартфон по айфонівськи та по гуглівськи. Якщо плоскі грані — це iPhone Style, то блок камери — це Google Style. Тут в нас матове скло на тильній панелі, блок камери також нарешті зробили матовим, але плоскі грані, на жаль, глянцеві, по типу хромовані. Так, це можливо виглядає дорого багато, але хотілося, щоб все було матовим. Сам блок камери, як на мене, виглядає стильно та круто, краще, ніж у попередніх поколіннях, а саме до восьмої серії, більш якось охайно. В руках смартфон відчувається дуже приємно, ергономіка зручна за рахунок плоских граней. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали корпусу скло плюс метал, в моєму випадку колір ліщини, Hazel. Є також ще й інші кольори. Товщина приблизно сім і шість міліметрів та вага двісті двадцять один грам. По органах керування в нас справа, як у всіх пікселів, зверху кнопка живлення і нижча кнопка регулювання гучності. Зліва пусто. Зверху в нас мікрофон для шумозаглушення, знизу ю ес бі сі, динамік, розмовний мікрофон та лоток для однієї нано-сім-карти плюс eSIM. На лицьовій панелі в нас великий шикарний плоский дисплей з тонкими симетричними рамками, які виглядають дуже класно. Діагональ шість і вісім дюймів, Super Extra Display, матриця о лед ел ті пі о до ста двадцяти герц, роздільна здатність два ка плюс, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два на тисячу триста сорок чотири пікселі, пікова яскравість до трьох тисяч ніт і в ейч ді ар до двох тисяч ніт. І дисплей тут дійсно чудовий, флагманської якості, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості, звісно, вистачає на сонці. З приводу шіма нічого не буду казати, для мене дисплей дуже топчик. За продуктивність тут відповідає власноруч розроблений флагманський чіп Google Tensor G чотири, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом на частоті до три і одна десята гігагерци. Графіка ар ем Mali джі сімсот п'ятнадцять ем пе сім дев'ятсот сорок мегагерц. В моєму варіанті шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес чотири нуль. Також є доступні інші конфігурації пам'яті. І працює смартфон на актуальному Android чотирнадцять. Себто це вперше, коли новий Google Phone виходить не на новому Android, а на минулорічному. І працює смартфон дивовижно. Мені завжди подобалося, як працюють Google Pixel, навіть ті, яким вже шість років, вони все одно працюють стабільно, швидко та плавно, себто як справжній флагман. Якихось зауважень взагалі не маю. І, до речі, Google Pixel дев'ять серія отримає сім нових версій Android, себто п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий та двадцять перший Android включно, так само як і Google Pixel вісім серія. А патчі Безпеки також будуть приходити впродовж семи років, себто по серпень дві тисячі тридцять першого року включно. За це респект Google. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку гралося нормально, без лагів та просадок F P S. Єдине, що помітив, тач якийсь не дуже ігровий, себто було не так зручно керувати, як це на інших смартфонах з більш ігровим тачем. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти дев'яти сорока градусів, що нормально. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч шістдесят міліампер годин, плюс швидка зарядка на тридцять сім ват Power Delivery, але такої потужності можна досягти за допомогою оригінального блоку живлення від Google на сорок п'ять ват. Тоді повна зарядка буде приблизно за одну годину двадцять хвилин. Від сторонніх зарядок при потужності до вісімнадцяти ват Power Delivery зарядка займе приблизно дві години. Також смартфон отримав бездротову зарядку до двадцяти трьох ват з Pixel Stand другого покоління, а інші бездротові аксесуари будуть заряджати смартфон до дванадцяти ват. Також смартфон, звичайно, підтримує реверсивну бездротову зарядку. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full H D мінус три відсотки заряду, півгодини гри в C O D Mobile мінус сім відсотків заряду, що в підсумку дає нам дуже гідні результати на автономність. І справді, в підсумку Google Pixel дев'ять Pro X L видає активного екрану десь на вісім-дев'ять годин, що я вважаю дуже гідним результатом як для Google. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють бездоганно в Україні, нарікань не було. Я чую співрозмовника добре, мене чують також добре. eSIM тут в наявності та одна фізична нано-сім-карта. Wi-Fi сім з підтримкою до шести гігагерц працює чудово, Bluetooth п'ять і три також працює добре, G P S ловить точно. Звичайно, смартфон отримав N F C, який без проблем працює в Україні. Також тут є Ultra-Wideband chip, це надширокосмуговий чіп для точного визначення дальності та просторової орієнтації. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик тут також флагманський, тому вібратор тут хороший. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно, швидко і без помилок. U S B C версії три два, вологозахист I P шістдесят вісім. Основна камера смартфону складається з трьох потужних сенсорів, головний модуль на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один шістдесят вісім та оптичною стабілізацією, плюс сорокавосьмимегапіксельний ультраширококутний модуль з діафрагмою еф один сім та кутом огляду сто двадцять три градуси та сорокавосьмимегапіксельний перископ телефотомодуль з діафрагмою еф два вісім, п'ятикратним оптичним зумом та оптичною стабілізацією. І знімає смартфон дійсно круті та потужні знімки. І відразу вам порівняння з OnePlus дванадцять, який коштує значно дешевше за Google Pixel дев'ять Pro X L. Тому буде цікаво порівняти, і тому ось вам всі приклади, що я назнімав. Дивіться і порівнюйте з OnePlus дванадцять і пишіть свої думки в коментарях.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Фронтальна камера врізана по центру на сорок два мегапікселі з діафрагмою еф два і два, кутом огляду сто три градуси та електронною стабілізацією, і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось всі приклади і порівняння.
From nothing, I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always.
Відео основна камера може писати до восьми ка тридцять еф пі ес та до чотирьох ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією. Фронтальна камера також пише до чотирьох ка шістдесят еф пі ес з електронною стабілізацією, тому ось вам всі приклади і порівняння з OnePlus дванадцять.
Знімаю відео на флагмани дві тисячі двадцять четвертого року. Це в нас Google Pixel дев'ять Pro X L зліва і OnePlus дванадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Моя звичайна ходьба. І ось так ми пишемо. Зараз я трішки прискорюся. Ось вже йду швидше. Ось така у нас оптична стабілізація. І буде ще пробіжка. Якось так, пишіть свої думки в коментарях. А ось так у нас знімають фронтальні камери флагманів дві тисячі двадцять четвертого року. Google Pixel дев'ять Pro X L зліва і OnePlus дванадцять справа. До речі, Google Pixel пише чотири ка шістдесят кадрів в секунду, OnePlus дванадцять тільки чотири ка тридцять кадрів в секунду. І ось так ми приблизно пишемо, пишіть свої думки в коментарях.
Також тут варто додати, що тут дуже багато в смартфоні штучного інтелекту, Gemini від Google та всякого різного, що стосується AI. І ще що хочу показати, це такі класні чохли, які ви можете знайти в магазині PRO Pixel Store. Ось такий оригінальний силікон кейс від Google, який дуже приємний на дотик із мікрофіброю всередині. Він дуже тактильно приємний і не слизький. Далі в нас ось такий цікавий кейс від Caseology. Йдемо далі, це вже в нас магнітні чохли з MagSafe, шкіряний Elroy Case також дуже приємний, виглядає шикарно та дорого багато. Звичайно, тут у нас є карбоновий чохол від Mous, і це дуже крутий кейс, якісний, дорогий та крутий він за рахунок того, що можна примагнітити його до магнітної бездротової зарядки MagSafe і заряджати смартфон. Ось, наприклад, як ви зараз бачите це на відео. Мені він сподобався саме найбільше. І Spigen кейс прозорий, жорсткий, силіконовий і також з MagSafe. У підсумку рекомендую до покупки аксесуари для Google Pixel у магазині PRO Pixel Store. Підсумок. Google Pixel дев'ять Pro X L – це люксовий Pixel дві тисячі двадцять четвертого року. Що сподобалося? Матова тильна панель, плоскі грані, але б хотілося, щоб вони були матові. Топовий плоский о лед дисплей – це жирнючий плюс, особливо для тих, хто не любить вигнуті екрани. Симетричні рамки, вони дуже красиві. Як завжди, топова камера, повноцінна підтримка смартфону впродовж семи років, стабільність роботи програмного забезпечення, гідна автономність у цілому, плюс є бездротова зарядка з реверсивною бездротовою, флагманське вібро на рівні системи, якісні стереодинаміки, eSIM, I P шістдесят вісім та ю ес бі сі версії три два. І у підсумку Google Pixel дев'ять Pro X L точно можу рекомендувати до покупки, якщо ви, звичайно, розглядаєте цей девайс. Дякую ще раз магазину PRO Pixel Store за наданий девайс на огляд. За промокодом izziALNO ви ще отримаєте приємну знижку на покупку в магазині PRO Pixel Store. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!